Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Президент Зеленський висунув ультиматум Путіну. Вам не почулося. 18 червня розпочнеться мирний саміт у Швейцарії, на якому будуть присутні представники 80-100 країн світу. І на ньому президент Зеленський пропонує Заходу висунути ультиматум Путіну, який повинен буде вивести всі свої війська з території України. Якщо Путін не виконає цей ультиматум, він фактично стане диктатором-ізгоєм в міжнародній політиці. І усі країни, які будуть присутні на саміті, будуть зобов'язані знайти, виявити, конфіскувати, заморозити усі російські активи по усіх банках Європи та світу. А як відомо, російські гроші знаходяться за кордоном. Гроші російських олігархів, урядовців та самого Путіна. Самий дієвий спосіб заставити Росію припинити війну – це конфіскувати її активи та кошти за кордоном і передати Україні.